Наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Осінні породила. Молися за амінь. З духами
Війна не на життя, а на смерть.
Я під час Революції Гідності його не знала, ну ми ж не всі знайомі один з одним. Але він от на якісь заходи він завжди приїжджав з флагом. Ну, це таке було, я, я коли ще не знала, хто це, ну просто от на, зустрічались на яких акціях. Завжди приїжджав чоловік, такий не дуже молодого віку, на велосипеді і з прапором. Ну, це було завжди так приємно по серцю.
спочилого воїна Геннадія Христе, Боже наш, тобі славу силаємо.
Він завжди активно приймав участь у, у всіх заходах, які вважав потрібним підтримати. Майже завжди ходив туди з прапором, часто їздив на велосипеді, прив'язував прапор до велосипеда. Багато хто його в Харкові, думаю, знає саме за велосипед з прапором.
Чесніше від херувимів, незрівняно славніше від серафимів, що
Він виділявся зовнішністю. Це, знаєте, такий козак, справжній. Е, сказати, що він, ну, от як військовий і Геннадій, в мене якось не дуже складається. Хоча він же ж воював, і він же реально військовий. Я більше, знаєте, знаєте, от як от представника українства пам'ятаю. Ось він був в образі, в думках, в розмовах саме такий. Обличчя українського Харкова, розумієте, що справа. І ясна річ, що таких людей, ну, просто не вистачає. Єдина причина, чому нас не захопили, тому що е, такі люди, як Геннадій, вони просто встали і пішли. Взяли зброю і пішли воювати.
Не є даремною.
воїну Геннадію і сотвори йому. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший владико, благослови.
Я знаю, що з початком повномасштабного вторгнення він хотів піти воювати, бо він на той час був ну, демобілізований, в нього контракт скінчився, але його не брали. Він ну, дуже-дуже настирливо просився, і йому вдалося піти в шпиталь наш. Він там був щось там типу морально-психологічного забезпечення. І потім я от з жалем узнала, що він в Дружковці загинув під час обстрілу.
Я не сумнівався, що він так зробить. Я знав це заздалегідь. Жодних сумнівів, що він так зробить, в мене не було. Якщо б навіть він знав, що він загине, він все одно би пішов.
Знав про ті ризики, які супроводжують життя кожного військовослужбовця. Але мені сьогодні хотілося зробити акцент На імені новопреставленого. Люди кажуть, в імені людини її доля. В перекладі з латинської мови Геннадій значить благородний. Він жив як благородна людина. І він помер як благородна людина.
Господи, помилуй.
І ми завжди будемо гідні його, всіх його вчинків, всього, що він робив і як він жив. І ви теж всі маєте бути гідні таких людей і гідні всіх тих людей, які там. Тато уходить в батальйон кращих, які жили в цій країні. Батальйон кращих.